Власне, про покарання за військові злочини. Далі будемо говорити про трибунал для росіян. На зв'язку з нами Денис Малюська, міністр юстиції України. Пане Денисе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, почну з вашої цитати. Президента Росії Володимира Путіна можна судити за злочин агресії, але для цього потрібно створити окремий трибунал. Є розуміння, як цей трибунал має виглядати, є розуміння, як це можна і слід оформити. Зараз ідуть окремі переговори з окремими країнами. Розкажіть, будь ласка, от, власне, як цей трибунал створювати, на якій платформі і як його оформлювати для того, аби він був визнаний всім світом.
Дякую за питання. Перш за все, хотів би уточнити, що для того, щоб Путіна посадити за ґрати, трибунал не є єдино необхідним шляхом. Дивлячись на те, як себе поводять росіяни, які вчинки вони вчиняють на окупованій території, як вони діють, які заяви роблять, можна також говорити про те, що є підстави для кримінальних проваджень за злочин геноцид так само. І щодо злочину геноцид, вся інфраструктура вже побудована і всі механізми вибудовані, і в нас немає необхідності щодо цього злочину створювати який-небудь трибунал. Тому тут питання в доказовій базі, в діях правоохоронців і, власне, в ефективній роботі Міжнародного кримінального суду, а так само і наших правоохоронців, які йому допомагають. Але це стосовно геноциду, це класичний злочин, який розроблений практикою ще з часів Другої світової війни, власне, з часів Нюрнберзького трибуналу. А що ж стосується трибуналу, про який ми вже говоримо багато місяців, власне, з початку війни, він потрібен для того, щоб притягнути Путіна за інший злочин. Більш очевидний, ну, практично безспірний, принаймні я не знаю жодного юриста, який би оспорював той факт, що цей злочин вчинений, а саме злочин агресії. Злочин агресії, з якого, власне, почалися усі інші воєнні злочини, вчинені росіянами на території України. А, власне, напад на Україну, а так само певні кваліфікуючі ознаки такого нападу, як то спротив такому нападу, як то застосування надмірне насилля. Всі ці ознаки, вони наявні, відповідно, для того, щоб притягнути Путіна до відповідальності, так само його посіпак. Для цього треба створювати трибунал, тому що жодна країна не буде визнавати вирок українського суду національного в такій справі, тому що, знову ж таки, за правилами міжнародного гуманітарного права у Путіна, а так само у кількох високопосадовців Російської Федерації є так званий посадовий імунітет. Такий імунітет не діє у міжнародних трибуналах чи в Міжнародному кримінальному суді, він не є захистом.
Але стосовно судів національних країн, наприклад, судів України, це цілком надійний захист, щоб потім такий вирок не виконувати на території інших країн.
Пане Денисе, я слухала нещодавно розмову одного російського ліберала, який повідомив, що ну, є люди в їхньому середовищі, які якраз спілкуються з французами на тему трибуналу для Путіна. І у мене запитання, чи українська влада толерує долучення хороших русських, хороших росіян до таких процесів?
Ну, ми не можемо обмежити спілкування хороших русських чи французів з будь-ким, це не в межах наших повноважень. Знову ж таки, це питання політичної культури і, власне, того, що вважається допустимим у французькій політиці, наприклад. Але менше з тим, перешкод чи якихось бар'єрів, які можуть створюватись росіянами будь-яких політичних поглядів на міжнародній арені, ми не вбачаємо. А ті занепокоєння, які викликає ініціатива трибуналу, які вони є, вони жодним чином не пов'язані з позицією росіян чи з тим, щоб якимось чином спасти їхнє обличчя чи надати майбутнє певне. Там виключно юридичні тонкощі, тому що ми просимо не просто трибунал створити, ми просимо створити трибунал вперше в історії, спочатку, верніше, з Другої світової ще, трибунал поза межами Радбезу ООН, тому що усі трибунали, які створювались до цього, це рішення Радбезу ООН. А вплив Радбезу ООН в сучасному світі ми всі розуміємо, він різко впав, тому що Радбез ООН зараз не може адекватно реагувати на світові події, тому що там є Росія, яка, безумовно, буде ветувати будь-які рішення. Тому вага чи центр прийняття рішень зміщується з Ради безпеки ООН, і ми намагаємося ж пурнути такий от важкий камінь в цю систему з тим, щоб змістити центр прийняття рішень на міжнародній арені в напрямку Генасамблеї ООН і так само в напрямку країн G7, які є нашими найбільшими партнерами у міжнародних механізмах притягнення до відповідальності росіян.
Пане Денис, моє питання стосувалося того, чи українська влада відчуває оці рухи на те, щоб, я перепрошую, врятувати рядового Путіна.
Відчуваємо, по усім нашим ініціативам росіяни активно ведуть свою дипломатичну кампанію і намагаються донести нашим західним партнерам, що, як то кажуть, не все так однозначно. Причому не в сенсі в тому, що вони намагаються захистити Путіна, вони вчиняють розумніше, не говорячи про те, що це Путін чи його особисті інтереси, а говорячи про те, що ті чи інші ініціативи є ризикованими з точки зору інтересів наших західних партнерів. Як то, наприклад, ми просимо конфіскувати суверенні активи російського центробанку, а росіяни акцентують на тому, що це перший інцидент, перший прецедент і приклад і того, що далі жодна країна не буде відчувати себе в безпеці стосовно своїх золотовалютних резервів, тому тут треба бути обережним, погана практика. Схожа історія із трибуналом, знову ж таки, побоювання, яке озвучують наші партнери і на якому, можливо, можуть грати росіяни, це те, що, дивіться, відкривається чорна скринька, тому що зараз трибунали почнуть створювати усі підряд, і як ви відрізнете правильний трибунал, легітимний трибунал, який визнається світовою спільнотою, від того трибуналу, який створюють країни, які, ну, м'яко кажучи, вчиняють не дуже справедливо. Тому, власне, знову ж таки, ми сконцентровані на юридичних аргументах, на суті питання, на маніпуляції не ведемося. Так само я не помічаю, щоб наші західні партнери так само особливо звертали увагу на аргументи чи тези росіян. Хоча, знову ж таки, хто знає, що відбувається з закритим лаштунками.
Останнє питання, якщо можна, зорієнтуйте нас, будь ласка, коли цей трибунал може почати працювати? Адже хочеться, да, коротке питання, коротка відповідь, адже хочеться зрозуміти, чи можна засудити Путіна зараз, ще під час війни, аби оцей пункт про видачу вже визнаного судом військового злочинця був в тих угодах, які буде підписувати Росія під час її капітуляції.
Трибунали історично завжди створювалися і функціонували після закінчення воєн, після закінчення інцидентів, щодо яких вони були спрямовані. Ми цього не хочемо, ми хочемо, щоб це було якомога раніше. Відповідно, технічно така можливість існує. А яким чином злочин вже вчинений, докази агресії, вони всюди, їх більш ніж достатньо, тому тривале слідство проводити не треба. Власне, ми бачимо шлях створення трибуналу, очікуємо, що рішення про створення трибуналу підтримає Генасамблея ООН, а потім буде укладений міжнародний договір відповідний. Технічно це можливо зробити дуже швидко.
Дякуємо.
Проблема в чому, що чим швидше ми це зробимо, тим менше нам шансів буде зібрати там більше сотні країн, які доєднаються до цього механізму. Тобто час грає і так само і на нашу користь, тому що чим більше часу, тим більше країн доєднується до ініціативи, і тим важче потім Путіну чи його колегам буде подорожувати по світу, чи хоча б хоч десь з'явитися, окрім як території Російської Федерації, в тих межах, які вони будуть після війни.
Спасибі, пане Денисе.
Дякуємо.
Денис Малюська, міністр юстиції України, долучався до національного марафону. Спасибі вам величезне.